Ну.
Дорогі друзі, дивіться, що мені дружина купила на день народження. День народження вже пройшов, але достойного варіанту не було. І тільки зараз ми купили його. Германська фірма «Штіль» зветься. Дуже корисна в оприскуванні якогось кустарника і в митті машини, там мотоцикли. Я вже в магазині її провірив. Зараз показую вам, як воно і що робиться.
На новій почті, а не в магазині.
Ну, на новій почті. У нас нове відділення почти, наш магазин сільський.
Нова пошта, нова пошта.
Ось все. Оце сама мийка. Це ось все закручується наконечник. Чи жало, чи як його правильно назвати, не знаю. Ось, закрутили. Тепер надіваємо.
Зараз все полетить.
Де я його дів? А, ось все. Розпилювач. О. Тепер підсоединяємо акумулятор.
Ми вже одну виписували тобі на день народження. Чоловік поїхав, провірив, а вона...
Так, а де?
Дитина в туалет краще ходить, чим те, що було.
Так, тепер ось все.
Там зовсім не було напору.
Шлангочка. Шлангочка тут. Зараз я вам покажу, щоб вам було легше прийняти, як воно і що воно. Ось о. Тут надів, ось о. Закрутив. А тут така сама муфточка, як і на наконечнику і на жалові. Ось о. Раз. Все. Тепер лишилося зробити. <clears throat> Ось о, я взяв 1,5-літрову бутилку. Це треба буде взяти 5-літрову баклагу. От, і зверху зробити отвір діаметром від цієї шланги. Поки я ставлю без отвору, просто ставлю у 1,5 чи 2-літрову пляшку. О, видно?
Ну так.
Ну, отак от. О. Все, готово. Зараз воно закачає. Дивіться, який напор.
На машину постав вже.
Зараз. Ось дивіться, замурзана в болоті підкрилок на мопеді.
О, це мій мопед тепер буде чистий. А то ти його на рибалці
Ось диски на машині. Постоянно невдобно мити оті отвіри, дірки.
загадив.
А це ось.
Все. Так, і ще вона повинна якось чи перекручуватися, щоб розпилювало. Я ще не дійшов до...
Може, насадка, може, друга.
Може, друга насадка, не знаю.
І двір можна мити ним.
Так, можна і двір мити.
А, дивіться, і двір миється. Плітка, дивіться, як гарно миється. Красота. О, так, мій мопед, щоб був гарний.
Все, вода скінчилася. 2 літри води немає. Оце 5-літрову баклагу, отвір для цієї шлангочки. І в руці тримаєш, можна у відро.
Можна навіть в відро.
Наскільки в цієї шланги вистачить, можна то.
Слухай, а якось треба, ще якось говорять, що можна під скважину якось підключати.
Та ні, водопровод скважина сильно великий на напор буде. Воно буде вибивати тут ось все.
Да?
Ні. Це під скважину включать кьорхер. Оте під скважину можна, а це ні.
А.
Це під скважину не піде.
Ну, ти задоволений?
Так, дякую тобі.
Все, прийшли на план, ріжемо на плану борозни. Як не буде дощу, будемо завтра саджати картоплю. Земля мокра, гарна. Ну, я надію, що все буде добре. Трошки нерівно борозни пішли. Надо рівняти. Мокро носить мотоблок. Зараз хочу піти подивитися до нашої люцерни, що там воно є, чи геть перепахати її, чи щось там буде. Ось наша люцерна. Бачите? Да, не вся зійшла. Є прогалини великі. Бачите, тут геть немає нічого. Нічого. Для наших свиночок вистачить, там як Бог дасть. Все-таки, щоб не гуляла земля даром. Прийшли курочкам нас купили. Тут, де бачите, де більше йшла водичка на поворотах тут, то тут і травиця є. А туди далі і немає. Нічого що зробиш. Тут ось зовсім трава якась виросла. Мичка немає тут її люцерни. Ну так, нічого. Слава Богу за все. Вистачить нам. І курочкам нашим, і свиночкам нашим вистачить. Було б здоров'я.
Всім доброго ранку. Ось такий у нас і знову ранок. Похмурий. Цілу ніч знову йшов дощ. На городі працювати не можна. Вчора нарізали борозни, картоплю не посадили. Думали, сьогодні будемо саджати, але дощ. По болоті саджати ми її не будемо. Будемо працювати сьогодні в теплиці. Я ось загребла тут все гарненько і буду сіяти перець. Спочатку потрібно залити водою, тому що земля дуже суха. Тут у мене сельдерей посіяний, селера, господі. І буду ось ці дві сторони сіяти перець. Дощ так і продовжує йти. Спочатку залиємо, потім антимедведку посипемо. І ось у мене такий перчик. Бачите, так гарно він покільчився. Я спочатку його замочила в гарячій воді 40-45 градусів на 5 хвилин із марганцовкою. Постояло, промила в холодній воді, тут же як контрастний душ зробила її. І потім накрила ось таким полотенцем мокрим і постійно змочувала. 3 дні і перчик покільчився. Ну, в теплому, звичайно, приміщенні. Зараз чоловік ось із скважини підключає мені воду і будемо зараз заливати. Ну що, як не можна робити на вулиці, то хоч в теплиці щось зробити. Час іде, <clears throat> ми працювати не можемо. Картопля покільчилася, гарненько вже можна саджати. Сорт лимонка, але вона ж трошки пізніша і було б раніше її хоч би на неділю посадити. Ну, щось ми відволікались, відволікались і пропулили час. Ось чоловік поливає скважини. Треба залити добре-добре землю, тому що вона дуже тут суха. Вроді трошки дощик припинився, може вітерець продує. То може посадимо сьогодні картоплю, хоча вряд ли. Ну, хоч одну роботу зробимо. Ми тут оставили, бачите, один кусок не садили картоплі, хочемо по пустому посадити перець. По-перше, насіння ми трошки не розчитали, купили менше, тільки тона була, в тому році 1,5 тони було, в цьому році тона. Ну, скільки буде? Хочемо ранній перець посадити. Тут картопля вже росте.
Будемо бачити, що буде. Ось так просіялися перчик наш. І не густо, і не ріденько. Так, який буде крупніший, ми його виберемо зразу. Висадимо, а той підросте. Ми кожного року так сіємо. Від медведки я теж посіяла. І чоловік ось закидає. А дивіться, ще й сонечко виглянуло.
До вечора картошку посадимо.
<laughs> Дай Боже. Засипаємо навозиком. Так, щедренько, щоб корінці росли в навозі. Ось так. І зверху ще залиємо водичкою, закриємо спанбондом, тому що ще прохолодно. І будемо чекати на всходи. Ось тепер уже тут на плану садимо картоплю. Ось так, бачите, густенько садимо, бо це рання, ми не тримаємо її довго. Ось так. Все-таки дочекались ми сьогодні погоди і висадили картоплю, слава Богу, бо завтра знову дощ. Вже вечір. Помічники пішли додому, а я ось нарвала травички нашим курочкам і теж шмалю додому. Ось так. Слава Богу, тут посадили, ще й дома 4 рядка захватили. Висадили вже все, слава Богу. Хай тепер росте.